Шановна громада, вже два роки триває повномасштабна війна з російським агресором, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо виконувати свої обов'язки щодо укріплення та розвитку нашої громади, підтримки внутрішніх переселенців та військових, які боронять нашу землю. В другу річницю війни з російським агресором хочу підбити деякі підсумки нашої з вами спільної роботи щодо розвитку та сталості Первомайської громади. І з самого початку повномасштабного вторгнення і дотепер всі працівники міської ради, її структурних підрозділів, комунальних підприємств постійно знаходились на робочих місцях, надавали жителям нашої та прилеглих громад послуги та допомогу. З перших днів війни і дотепер наша команда постійно знаходиться на зв'язку та надає через свої офіційні інтернет-канали об'єктивну інформацію щодо подій на фронті, щодо роботи наших комунальних служб, магазинів, заправних станцій та наявності в них пального, банків та банкоматів, а також інших життєво необхідних структур. Особливо важливо це було в період інформаційного вакууму, який настав одразу за з початку повномасштабного вторгнення, бо регіональних інтернет-каналів ще не було, а місцеві не мали жодної інформації і людям не було звідки її черпати. Щодо нашої допомоги людям, які опинилися в тяжкому стані, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України громада прийняла більше ніж одинадцять тисяч вимушено переміщених осіб. За минулий рік нами було створено місця компактного перебування внутрішньо переміщених осіб. Для цих цілей ми облаштували три будівлі дошкільних освітніх закладів. Також переселенців прийняла філія територіального центру соціального обслуговування у селі Ржавчик. Там проживають літні люди, люди з інвалідністю з числа В П О, які не здатні до самостійного обслуговування і потребують постійного стороннього догляду. За два роки місто декілька разів було атаковано ракетами ворога. В результаті цих ударів були загиблі та поранені, постраждали приватні та багатоповерхові будинки. Відновити житло людям допомогли Міжнародна організація з міграції МОМ, що є частиною системи ООН, Всесвітня лютеранська організація разом з громадською організацією «Спільна справа для людей». Дякуємо нашим міжнародним партнерам, що відгукнулися на наші прохання про допомогу. За час, який минув від початку повномасштабного вторгнення, наші зусилля були визнані та високо оцінені міжнародною спільнотою. Нами були підписані угоди про партнерство з німецькою громадою Везер-Ау, німецьким містом Гоєсверда, польським містом Губін та українськими містами Чортків та Первомайськ, що на Миколаївщині. Також в рамках міжнародної співпраці впродовж двох років громада отримала сотні тонн гуманітарної допомоги.
Серед партнерів, які постійно підтримують Первомайську громаду, хочеться особливо відмітити наших німецьких друзів Інну та Ларса Хенке, які також є представниками міжнародної організації Rotary Club, Олександра Шевчука і керівництво та колектив архітектурного бюро ем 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 плюс H. Також постійно допомагають наші партнери з міста Пірна, Німеччина, Міжнародний медичний благодійний фонд А С М, Угорська комуністична служба та багато інших благодійників. Дякуємо всім за всім закордонним партнерам, друзям та всім небайдужим жителям Європи та Америки, які усіляко допомагають та продовжують допомагати нашій громаді в такі важкі часи. Продовжуємо працювати в даному напрямку та всіляко підтримувати міжнародні відносини. Первомайська громада також постійно допомагає нашим військовим та забезпечує підтримку сил територіальної оборони. За період війни з місцевого бюджету на підтримку Збройних сил України та інших силових структур України було виділено більше шести мільйонів гривень. Також на наших офіційних ресурсах ми постійно висвітлюємо збори коштів для наших військових та волонтерів. Були придбані автівки, десятки дронів, тепловізори, антидронові рушниці, зарядні станції та інше. Міська влада започаткувала ініціативу підтримки мобілізованих первомайців. У дві тисячі двадцять четвертому році така допомога буде надаватися у розмірі двадцять тисяч гривень на одну мобілізовану особу, яка призвалась з першого січня поточного року. Ми не тільки боремося з викликами воєнного часу, а й шукаємо нові можливості для відновлення та розвитку нашої громади. Розробляємо нові проекти, проводимо онлайн-зустрічі з міжнародними партнерами та реалізуємо масштабні проекти, серед яких термомодернізація будівель бюджетної сфери, а також об'єктів критичної інфраструктури. Так, нещодавно ми отримали від німецьких партнерів сонячні панелі на очисні споруди. Також допомагають підсилювати комунальні підприємства грантодавці. На минулому тижні ми отримали від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» телескопічний навантажувач та контейнери для збору відходів. Очікуємо ще дві одиниці техніки. Багато уваги приділяється будівництву та реконструкції укриттів в закладах освіти. В разі успішної реалізації даної ініціативи ми зможемо перейти на звичайний режим навчання з наступного навчального року. У межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Є С, уряду Канади та уряду Швеції в громаді здійснюється робота, спрямована на покращення системи надання соціальних послуг. Ми отримали експертну та матеріальну підтримку у створенні мобільної соціальної служби, завдяки якій люди похилого віку та люди з обмеженими рухомими можливостями, в тому числі В П О, отримують професійну соціальну допомогу у найвіддаленіших місцях громади.
Сьогодні Первомайська міська громада будує довготривалу стратегію розвитку. Разом ми напрацювали чіткий, чіткий перелік проєктів, реалізація яких дозволить залучити нові інвестиції, створювати якісні робочі місця, розвивати соціальний та культурний капітал громади в воєнний і післявоєнний час. Дякую всім за підтримку. Зараз головне для всіх нас – перемога. Я вірю, що Україна переможе. Разом ми збудуємо сильну, процвітаючу та щасливу громаду.